Молитва за родину. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народові якнайбільше добрих, святих християнських родин, досконалим взірцем наслідування для яких буде приклад Святої Родини. Дай нам таких батьків, які голосно й відверто признавалися б до Божого Твого Євангелія і до Твого служіння. Дай нам батьків, які для своїх дітей були б прикладом християнського життя, правдивими опікунами та й добрими провідниками у житті. Дай нам таких матерів, які вміли б добре, по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були б допомогою, потіхою та доброю порадою. Дай нам таких дітей, які були б потіхою для своїх батьків і славою та красою свого народу. Змилуйся і благослови, Всемогутній Боже, український народ. Подаруй йому ласку щирого покаяння і правдивого навернення та вірно в єдності і злагоді, любові та взаємопрощенні Тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі. Бо Тобі, Боже, у Святій Тройці Єдиній, Отче, Сину і Духу Святий, належить вся слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.